Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна — це оплот демократії і сама демократична держава на планеті Україна. І так сьогодні вважається доведеним, що людина знає про закони, оскільки існує презумпція знання законодавства, закладена в статтю 68 Конституції України. І ці закони, якщо ці закони опубліковані в засобах масової інформації, там відповідно є відомості Верховної Ради з приводу цього. Ну і зараз вони публікуються в тому ж самому автоматичному чи напівручному чи напівавтоматичному режимі, в тому числі і на офіційних сайтах. Ну, поки що зміни в Конституцію не внесені, що ви зобов'язані знати закони, які опубліковані на сайтах, чи укази президента, чи там інші витвори мистецтва фарисейського, як я кажу. Ну і до чого це приводить? До того це приводить, що кожен несе персональну відповідальність сам. І ця персональна відповідальність закладена ще Йосифом Джугашвілі, він же Йосиф Сталін, який сказав, що син за батька не відповідає, і всі діти тих великих репресантів, які були, чи розстрілянтів, чи як там воно було в 30-х роках, з тою історією, яку на сьогоднішній день кожен рекламує на свій смак і розсуд. Але суть в іншому, суть в тому, що була визначена персональна відповідальність, і ця персональна відповідальність покладена в Конституцію, в основу Конституції України, і ця глава називається «Права і обов'язки людини і громадянина». Так що всі ті, хто там чинить гвалт про колективну відповідальність, немає такого поняття в Конституції України, як колективізм. До чого це привело? Це привело до того, що колективні збориська на сьогоднішній день, а саме зібрання рад депутатів, на сьогоднішній день фактично звільнені від кримінальної відповідальності, і це внесено в закони і в Конституцію України. Ну і до чого це приводить? Це приводить до того, що судді у нас як частина державного апарату, а саме судова гілка влади, займають посади суддів, але всупереч законам логіки і здоровому глузду, в них невідомо звідки появляється право на незнання законів, а тобто право на помилку. Оскільки в силу принципу Курія Новіт Юра, вони зобов'язані не тільки знати закони, суд знає закони, це підтверджено, ця презумпція знання законодавства і по відношенню до суддів. Ну і цікавим станом на сьогоднішній день є вчорашнє рішення Верховного суду від 13 травня 2025 року. Єдиний унікальний номер справи — це 260/6699. Бачите, як гарно перевернуто 6699/24, якою ухвалу Закарпатського окружного адміністративного суду і 8-го апеляційного адміністративного суду скасовано. Ну і скасовано то скасовано, але чомусь Верховний суд обходить стороною те, що потрібно направити окрему ухвалу, не просто скасувати, а скасувати як незаконну. Оскільки саме по собі скасування, як потім трактують ті ж самі судді, якщо не написано просто скасувати, але без слова незаконно, то типу ці ухвали були законні, але їх скасували, ну, по прихоті Верховного суду чи по такій же самому недалекому баченню Верховного суду, або і інші епітети. Тобто ця шизофренія, яка на сьогоднішній день панує в системі українського правосуддя, вона приводить до того, що кожен собі хоче як трактує і за це не несе ні жодної відповідальності. І так, предметом позовної заяви була відсутність повноважень в органах місцевого самоврядування. Тобто суд, ну і для того, щоб ми зрозуміли, це встановити відсутність повноважень у Ради адвокатів України там і там перелік цілий тих осіб, які на сьогоднішній день займають відповідальні пости в Раді адвокатів України. І підставою було те, що в них закінчився по закону період повноважень, саме 5 років на виборчій основі конференціями адвокатів областей з'їздом не більше двох строків підряд. Тобто люди, які мають вищу правничу освіту, мають стаж правничої діяльності в 10, 20, 30 років, займаються тією ж самою вакханалією, яку я називаю довільне тлумачення норм діючого законодавства держави Україна. Оскільки це довільне тлумачення привело до того, що у нас поліція замість того, щоб переслідувати їх в кримінальному порядку за самоправство і за відсутність повноважень, ходить з ними на конференції, Національна поліція України з тими людьми, які в Раді адвокатів України, спілкуються разом, п'ють каву і обговорюють так те, як потрібно в подальшому дурити український народ. І це в них поки що виходить, оскільки ця безкарність, яка посіяна в державі шляхом цього колективізму, який присутній тільки щодо відповідальності в радах депутатів і в Верховній Раді України, яка не несе відповідальність за прийняті ними рішення. І от ця, ну, я це називаю все-таки шизофренія, її потрібно припиняти, оскільки неважливо, як людина голосувала там в Верховній Раді, якщо прийнято незаконне рішення, в тому числі і Верховною Радою України, то потрібно притягувати їх до кримінальної відповідальності. Оскільки таким чином непритягнення до кримінальної відповідальності депутатів всіх рівнів сіє в народу зневіру до інституції держава, сіє зневіру в органах місцевого самоврядування, які не здатні на сьогоднішній день ефективно управляти тим майном, який їм довірили громади, і сіє таку тверду віру в безкарність чиновників держави Україна серед українського народу. І, на моє глибоке переконання, це показова справа, яка на сьогоднішній день говорить про те, що все-таки залишки здорового глузду, законів логіки і розуміння норм діючого законодавства залишилися в деяких суддів Верховного суду без України. Дякую за увагу, будьте здорові!